Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і я вперше вв'язалась в таку авантюру, де ми будемо розповідати з іншими блогерами про свої улюблені книги або ті, які радимо прочитати. Всі деталі будуть в описі. Ну а я ж в цьому відео буду розповідати вам про чотири книги, які просто назавжди в моєму серденьку. І, звісно ж, цей список набагато-набагато більший. В мене був цілий марафон з відео, де я розповідаю про свої улюблені книги. Це і сучасна література, і книги фентезі, і також класична література. Але, на жаль, в цьому відео буде лише чотири книги, і давайте ми з вами подивимося, що ж тут таке. Ті, хто вже довго дивляться мої відео, в принципі, не здивовані тим, що першим я покажу Ремарка. Тому що мені здається, як би це не було голослівно, я все ж таки являюсь амбасадором цього автора на українському буктюбі, тому що я ще не бачила ні одного блогера, який в кожному відео пихає просто цього автора будь-яку книгу. Насправді я думала, чи брати «Люби ближнього твого», чи брати «Час жити і час помирати», яка також мене надзвичайно вразила. Але якщо брати цього автора як того, з ким ви ще не знайомі, все ж таки краще взяти його першу книгу «Люби ближнього твого», і давайте поговоримо про неї детальніше. На цю книгу я знімала детальний читацький щоденник, в якому розповідала просто про усі свої емоції та те, що, власне, так чіпляє мене в бібліографії самого автора. І, власне, якщо брати детальніше те, як пише Ремарк, ми можемо розподілити всі його твори на певні групи. Перша група – це концтабори, друга група – це, власне, життя солдата, тому що Ремарк сам був солдатом. Ось і третя група – це біженці. І якраз таки в оцій частині, в цій книзі, ми бачимо групу біженців, які пересуваються з місця на місце, які намагаються якось змінити своє життя в кращу сторону, але найцікавіше, що ці біженці євреї, і їх ніде не хочуть бачити. В одному місті, наприклад, в Німеччині їх не хочуть бачити, тому що вони євреї, а, припустимо, в Швеції чи в Швейцарії їх не хочуть бачити, тому що в них немає християнства. І це дуже і дуже дивно. Якщо брати усі книги, які я прочитала в Ремарка, власне, оця буде найлайтовішою. Вона вийшла нещодавно, це новинка від ка ес де, і, власне, знайти її дуже і дуже легко, тим паче, що це чудове видання якраз таки поповнюється і активно видається. Ось, і хочу сказати, що це просто чудова книга для знайомства з цим автором, тому що ви тут бачите і любовну лінію, тут настільки герої трепетно відносяться до своїх а, коханих. Також тут ви побачите просто людяність. Ти коли читаєш, і ти бачиш, що просто всі герої в нас потрапляють в такий, знаєте, глухий кут.
Це постійно тюр- тюрма, це постійно вбивства, це постійно якісь такі страшні реалії, за які Ремарк пише ні, не в фарбах, а дійсно, як воно є насправді. Все, що я люблю в цьому авторі, це те, що він пише реалістично, напряму. Він не думає, як би це викликати сльози в читача, він не думає, як би це все прикрасити. Ні. Він пише реалії і пише їх такими, якими вони є. Він просто рубить з плеча, але від цього ти відчуваєш ось цю чуттєвість, ти відчуваєш цю проблематику і ти відчуваєш, наскільки важливий ось цей період, за який ми читаємо в творі. Якщо брати на Західному фронті без змін, там все ж таки в нас життя солдата, і ми бачимо це з других реаліїв, реаліїв наших солдат. І ти розумієш, що історія циклічна, а якщо брати історію ось цю, ти розумієш, наскільки важко нашим українцям, які виїхали за кордон. І, власне, всі ось ці, знаєте, такі негативні моменти, які трапляються е, в житті наших головних героїв, вони просто затьмарюють саме тією людяністю, вони затьмарюються тією доброзичливістю. І знаєте, все ж таки ця книга дає певну таку надію, яка говорить, що скрізь є хороші люди. І скрізь, хоч ти нікому не потрібен на новій землі, хоч ти і біженець, і загалом ти сам відповідаєш за своє життя, завжди будуть люди, які тебе підтримають. Найважливіше, що говорить ця книга, це те, що кожний читач має задуматись, чи являється він тією людиною, яка просто може бути рятувальним колом, знаєте, таким надувним для іншого когось. І ця книга просто настільки шевелить твій мозок, тому що після неї ти розумієш, що все ж таки краще якось змінити свої принципи. Не ти допоможеш мені, і я взамін допоможу тобі, а все ж таки без будь-якої вдячності допомагати людям, тому що, на жаль, в нашому світі добра дуже мало. І хоч в цій книзі є жорстокості, є також ненависть, є така неприязнь, але все це якось закривається якраз цією людяністю. Я дуже раджу вам саме цю книгу, тому що якщо брати час жити і час помирати, тут все ж таки війна і все навколо війни. Тут і солдат, який приїхав додому і побачив лише руїни, тому що все розбомбили. Тут, власне, і ненависть, і якраз таки ось ця книга, вона більш складніша. А якщо брати «Люби ближнього твого», ти бачиш тут всю красу, власне, того, що загалом нас оточує. І ти бачиш, наскільки, будучи в поганих умовах, проживаючи десь в підвалах, герої не втрачають надії, вони не втрачають отого світла всередині. Дуже класна книжка, раджу. Я перепрошую, що заважаю вам переглядати, власне, це відео, але хочу просто розповісти вам про одну дуже класну штучку. Власне, це розіграш, який ми запустили разом з Дашею. І ми будемо не просто розігрувати ось цю малесеньку штучку. Це просто феєрія українського ринку, це Макс Кідрук та його колонія, перша книга «Нові темні віки». А, власне, ця книжечка має певну малесеньку особливість. Вона підписана.
І саме ось ця книга, власне, піде комусь з вас. Всі умови будуть в описі до цього відео, обов'язково переходьте за посиланням в Інстаграм, також підписуйтеся на наші сторінки та на наші канали і, власне, станьте тим, хто зможе виграти саме ось цю маленьку штучку, і я бажаю вам удачі. Якщо брати наступну книгу, я довго думала, чи брати її, чи брати щось інше, але вирішила все ж таки додати її в цей список. Це Ісабель Альєнде та її Віолета. І хоч я бачила відео Аліси, де вона розповідала, що це нудна книжка, і все ж таки, що Дім духів у цієї авторки набагато динамічніше і цікавіше, а власне я все ж таки чекаю, коли Дім духів нас видадуть українською, я розумію, що ця авторка моя улюблена. І я зрозуміла це саме після прочитання першої книги, першої в своєму житті я маю на увазі, і так, перших сто сторінок тут, власне, нічого не відбувається. Тобто ніби є якісь такі моменти, але все ж це нудно. Так, я з цим погоджуюсь. Але пізніше, коли ти розумієш, що тут бабуся розповідає все своє життя від першої сторінки і до останньої онуку, любимому онуку, якого вона майже ніколи не бачила, якому важко було жити в цьому світі. Вона старалася якось навчити його через своє життя, вона намагалася навчити його через свій досвід. Вона бачить всі помилки свого минулого і намагається просто це все передати читачу і передати онуку. І ти просто бачиш, з яким теплом це все відбувається, наскільки, наскільки тепла ця книжка. Ось, напевно, я її просто сприйняла близько, тому що я відчула цю бабусину любов, яка також була в моєму житті. І саме ця книга, вона вразила мене тим, що якраз таки ось ця паралель і ось ця близькість була і в мене в житті. І чомусь ця книга мені запала в душу саме своєю життєстверністю. Я також мала чудову бабусю, яка віддавала все своїм онукам. І віддавала все мені, тому що я була її любимою онучкою. Але так сталося, що бабусі зараз, на жаль, немає. І прочитавши останні сторінки, я просто ридала. Відео, де читала цю книгу активніше. І, власне, там я розповідаю, чому, чому ось ця книга якраз така якась мені інтимна, знаєте, вона, вона просто доторкнулася до усіх моїх, е, скажімо так, струн душі. І останній абзац я дуже хочу вам зачитати. Проживши вік, я відчуваю, як час пішов мені крізь пальці. Куди поділися ці сто років? Я не можу сповідатися тобі, Каміло, ти мій онук. Але якщо ти не проти, можеш відпустити мені гріхи, щоб заспокоїти Етельвіну.
Безвинні душі легко линуть у відкритий космос і перетворюються на зоряний пил. Прощавай, Каміло. За мною прийшла Ньєвес, твоя мати. Небеса прегарні. Мене дуже доторкнула ця книга, і саме тому, напевне, вона стала кращою загалом а, за довгий час. Якраз таки ні для кого не секрет, що тут в кінці жінка помирає, ось, але, знаєте, вона не шкодує про те, що було в її житті. Там було дуже багато нехорошого, було негативного, вона не відчувала ось цю приязнь з своєю донькою, вона втратила цю доньку. Але ти бачиш, наскільки залишається добро та бажання змінити ось це все, що було, і навчити просто за рахунок свого досвіду, навчити просто онука жити краще, ніж жила вона. Тобто, забираючи негатив, жінка зібрала все те, що має добре, і намагалася це передати сину. Дуже чуттєва книга. Я просто ревіла, як дурна над нею. Тому, до речі, скоро, скоро, скоро виходить ще одна книжечка Ісабель Альєнде у Анети Антоненко. Я надзвичайно щаслива і точно буду знімати на це все читацький щоденник або якийсь влог, тому що, ну, мені хочеться поревіти, ви розумієте. Мені хочеться. А ще шукаю е, інші книги, які, власне, вже важко знайти українською мовою цього, цієї авторки. Ну, навколо наступної книги я ходила дуже довго і впевнена, що ви десь таки її бачили. В руках тримаю я Дженні Тінгвей Джан та її книгу «Чотири скарби неба». Ця книга, яку я першою купила в двадцять третьому році, відразу прочитала, і вона відразу просто йде в топ кращого за двадцять третій рік. І вона, власне, в цьому відео, де я розповідаю про улюблені книги. Ви тільки погляньте на цю обкладинку. Ну, це просто шикардос. Якщо брати сюжет, тут в нас є дівчинка Дайя, яку, скажімо, таким хитрим способом заманюють до себе певні люди, і далі її викрадають. Тобто її заманюють за рахунок того, що вона була голодна, ось, і просто викрадають для того, щоб використовувати її в дуже брудних цілях. Щоб ви розуміли, цю дівчинку транспортують просто в бочці великій у Сан-Франциско, і далі відбувається просто якийсь треш, тому що дівчинка спочатку прибуває в будинок для утіх, пізніше настільки повертається її доля, що, власне, ти розумієш, що в цій книзі, напевне, і не буде нічого хорошого. І вже коли ти закінчуєш читати, а читається книга дуже швидко, і для мене дивно, як настільки круто, легко і мелодично можна писати про такі важкі речі. Коли ти перегортаєш останню сторінку, ти розумієш, що дійсно в цій книзі немає зовсім нічого хорошого. І ти просто читаєш, бачачи ось ці всі настільки неприємні, брудні моменти, настільки важке життя було в цієї дівчинки, і ти просто хочеш її обійняти і сказати: не плач, все буде добре. Але чи буде це добре? Читайте, і я впевнена, що ця книга вас вразить. Я вдячна багатьом відгукам, де, власне, дівчата казали, що це дуже класна книжка, тому що саме вони мене підштовхнули до того, щоб я познайомилася з цією історією. І Даша, з якою ми товаришуємо, власне, залишилася точно під такими самими враженнями. Настільки вона чіпляє, настільки болить просто за ту долю, яку, власне, створили для цієї дівчинки дуже, дуже страшні люди. Ти читаєш і ти розумієш, що, на жаль, це відбувається все в нашому світі. І пізніше, після того, як ви прочитаєте саму історію, позаду будуть подяки. І я впевнена, що ці подяки, ці подяки також вас здивують, тому що книга написана на реальних подіях. Але яка історія була взята для того, щоб написати цю історію, читайте у книзі Дженні Кінхейджан. Я впевнена, ви будете в шоці, і загалом ця книга вас вразить. На жаль, в поганому плані. Ви просто відкриєте очі а, на те, що відбувається в нашому світі. На жаль. Знову ж таки, на жаль. Ну і остання книжечка в цьому відео. Знову ж таки, так, це ні для кого не секрет. Книга з дуже болючим сюжетом Маргарет Мітчелл та її «Віднесені вітром». А книга, яку я прочитала влітку, здається, сімнадцятого року чи вісімнадцятого року. І я зрозуміла, що це, по-перше, великий твір. Я прочитала вперше. Тобто це тисяча триста сторінок, я його прочитала буквально за місяць, це для мене був подвиг. І вона мене спочатку не вразила. Я зрозуміла, що десь, напевне, коли люди кажуть, що ця книга краща в їхньому житті, вони щось трішки придумають, ну як так може бути, що в ній такого цікавого. Але коли я переварила всі ці свої враження, переварила, власне, фільм, який передивляюся якийсь раз сьомий, напевне, хоч він і триває чотири години, я зрозуміла фішку. І чим далі ось я якраз таки а, відходжу своїм життям так від прочитання цієї книги, тобто вона десь там залишилася в вісімнадцятому році, а я зараз в двадцять третьому, я Чим більше живу, тим більше розумію сенс цієї книги. Я розумію посил. І, на жаль, під плином часу і, знаєте, з отриманням певного досвіду, як з воєнного плану, на жаль, так і з точки зору о, просто життя нашого буденного, ти розумієш, наскільки ця книга важлива. Мені здається, що вона все ж таки важлива для кожного читача, як би банально це не звучало. В нас є головна героїня Скарлетт О'Хара. Я думаю, що всі вже чули за цю жінку, за цю дівчину. Хто ж вона така? Так, вона дівчина з слабким характером, з егоїстичними нотками, перетворюється на сильну самостійну жінку, яка може контролювати свої емоції, як мінімум, а це дуже важливо, і ви прочитаєте, то зрозумієте, про що я говорю. Вона може контролювати те, як вона веде сама своє життя. І усі негаразди, які трапляються по житті у нашої головної героїні, вона несе з такою гордо піднятою головою, вона несе це з такою силою внутрішньою. Ти читаєш цей твір, і ти все більше розумієш, наскільки просто сила присутня у цієї жінки. Вона сама проти цілого всесвіту. Вона казала, що земля, що родинні якісь зв'язки – це взагалі не для неї, тому що їй потрібно знайти хорошого мужчину і, власне, добре вийти заміж, що він був багатший, що, власне, в неї були ось ці всі шляпки. Але пізніше, коли трапляється громадянська війна між конфедералами та янкі в Америці, життя повертається зовсім іншим боком. І Скарлетт а, не ламається, вона розуміє, як потрібно їй діяти, в яку сторону їй йти, що їй потрібно для того, щоб все ж таки зберегти ось цю свою рідну землю, яку, власне, подарував їй батько, подарували її предки. Вона настільки росте в цьому творі, ти читаєш, і ось зараз, коли з плином часу, через декілька років, я просто переварюю і думаю, як Як можна загалом бути, залишатись такою, яка ти є, так, своїм характером, своїми повадками, за своїм якимось нравом, але при цьому просто кардинально змінити світосприйняття і своє відношення загалом до суспільства і до того, що відбувається. А відбувається просто страх. Це, це страшні речі, чи це війна, і, в принципі, не мені вам казати, так, про якісь такі моменти війни. Я зараз дуже хочу перечитати цю книгу. Мені здається, вона надзвичайно важлива як в світовій літературі, так і для кожного читача, тому що вона про життя, вона про плин життя і вона про важливість того всього, що відбувається в нашому житті. І також вона про те, як цінності можуть змінюватись, але родина залишиться назавжди. І ось тут жінка з білими пальчиками в рукавичках просто перетворюється на настільки сильну жінку, яка бере все ж таки той мішок і йде збирати бавовну сама зі своїх полів, тому що потрібно за щось виживати, потрібно якось заробляти кошти.
Дуже класна книжка. І я надіюсь, що в скорому часі якесь видавництво візьме все ж таки на замітку, що ми потребуємо цю книгу українською мовою, тому що ціни, які, власне, кидають на O L X за якісь старі видання ка ем Books, ну, це просто жесть. Ось, я надіюсь, що все ж таки в скорому часі ми побачимо цей твір саме нашою рідною мовою і зможемо його перечитувати або читати вперше. Це дуже класно, тому якщо десь, можливо, раптом ви побачите дуже класну ціну на цю книгу, беріть, не задумуючись. А з приводу видавництва Фоліо я вам нічого не можу сказати, це лише на ваш розсуд, але все ж таки для своєї бібліотеки я не хочу мати саме такі примірники, тому що, як на мене, цей твір все ж таки заслуговує на те, щоб його видали в кращому виданні, в кращому оформленні, щоб це було, знаєте, презентабельно, і це було колекційно, це було дуже і дуже приємно, дотично, і також, що просто любувало око. Ось, ну, я надію, що в скорому часі ми це побачимо. Давайте схрестимо всі пальчики. Що ж, я, можливо, десь щось не доказала з плином хвилювання, можливо, десь щось ви вже знали. В принципі, за усі ці книги я розповідала раніше на своєму каналі. Всі посилання на відео, де я детально, просто дотошно розповідаю про усі книги, буде, власне, внизу. Заглядайте і дивіться, мені буде дуже приємно, якщо ви залишитесь зі мною. Ну, а я дякую вам за перегляд, також бажаю вам лише хороших книг. Натискайте на пальчик вверх, якщо вам сподобалося відео, мені буде надзвичайно приємно, ви допоможете цьому відео і моєму каналу просуватися. Також натискайте на дзвіночок та на кнопочку підписатись. Ну а з вами була Катя Ельф. Всього вам лише хорошого, приємних книг, класних покупок і найбільше книг з прочитаних потрапляють у ваше серденько. Бувайте!